Привіт, друзі! Херсон – це Україна! І наш Нострадамус у вигляді Смілянської Укрпошти вже підготував випуск на цю тему. Ми бачимо дизайн картки. Оце у нас дизайн конверта. Ось наш маркований лист із скибками кавуна. Отакий він буде. Номінал У. А ось, власне, сама марка, як вона виглядає, дизайн. Автор Сагач. На кавуні, відповідно, картини війни. Україна, 22 рік, тризуб, номінал У 12 гривень. Давайте перейдемо до новини і зробимо передзамовлення даного поштового маркованого аркуша. Ось, власне, новина на Укрпошті, розділ новини, можете прочитати. Давайте перейдемо зразу ж на поштовий маркет. Тиснемо філателія, поштовий маркет. І бачимо об'яву про поштовий набір "Херсон – це Україна" і бачимо передзамовлення поштового набору 88 гривень. Максимальну кількість замовлення 10 штук. Скільки вам потрібно, можете виділити, наприклад, 3 комплекта на 264 гривні, кому скільки потрібно. Знакова подія, можна взяти і більше. Читаємо інформацію. Отже, Укрпошта випускає набір марок "Херсон – це Україна". Отримати можна лише після офіційного старту продажу. Тираж 900 тисяч примірників або 150 тисяч аркушів марок. Номінальна вартість У 12 гривень. Вартість маркованого аркуша, відповідно, 72 гривні. До марки буде випущено конверт перший день, немаркований художній конверт та картку. Далі центральним об'єктом на поштовій марці скибка кавуна, символ Херсона і Херсонщини. Насіння кавуна представлене у вигляді ракет, якими російські загарбники обстрілювали місто. На скибці кавуна художник зобразив сюжети, які супроводжували тимчасову окупацію міста, протести мирних городян, палаючі будівлі, тортури, які вчиняли російські солдати проти місцевого населення і особливо активістів. На полях маркованого листа представлена карта України з позначенням звільненого міста Героя Херсона. Крім того, на конверті перший день зображення українського військового. На маркованому художньому конверті та картці проілюстрована хроніка періоду тимчасової анексії міста, протести мешканців Херсону проти окупаційних військ. Автор випуску Андрій Сагач. Знову ж таки ілюстрації відповідні. І ми не бачимо тут, власне, конверта першого дня чомусь. Ну, надіюсь, він буде в комплекті. Тепер ми вибрали кількість штук, скільки ми хочемо замовити. Мені більше не треба, не бачу сенсу. Менше теж заказувати нема сенсу. Далі йдемо додати в кошик, продовжити покупки чи оформити замовлення. Тут нюанс. На передзамовлення має бути створена окрема покупка. Не разом ми можемо накидати, якщо захочемо, інших марок, а саме отак. Тож йдемо в кошик. Кошик відкрився. І Далі оформляємося. Ну, на 600 гривень можете отримати безкоштовну доставку, тобто, що якщо 10 наборів купите, то безкоштовна доставка. Ну, мені цього вистачить. Отож, можна в межах країни, от можна за кордоном також отримати. Тобто, так само заповнюєте все, куди присилається і так далі. Також благодійність є можливість дати. Ну, у мене в межах України, відповідно, заповнюємо цю, тут, імейл і поштовий індекс для номера відділення. Отож, ми ввели свої дані. Ви, звісно, їх не бачите, я закриваю для конфіденційності. Добавимо 100 гривень на благодійність для допомоги ЗСУ. Відповідно, сума у нас помінялась на 364 гривні. Відповідно, погоджуємося з порядком користування послугою і тиснемо далі. Знову ж таки, наступна сторінка, бачимо оформлене замовлення, відповідно, знову таки мої дані закриті. Вартість доставки 40 гривень, благодійність 100, вийшло 404 гривні. Відповідно, я щиро надіюсь, що Укрпошта не прийшла оце не посилкою листа, а листом рекомендованим, тому що минулий раз він прийшов пошкоджений серед посилок. Так, і тиснемо «Оплатити». Оплата йде через Райффайзенбанк, сума вказана вірно, перевіряємо валюту, призначення платежу відповідно вказано. І далі заповнюємо свій номер картки. В даному випадку я ввожу свій Приватбанк. Вводимо номер карти, термін дії і CVC код з протилежної сторони картки. Можете оплатити через GPay. Оплатити. Прийшла форма підтвердження на Приватбанк, на мій додаток, підтверджуємо платіж. Отож, замовлення сплачено. Очікуємо на доставку, коли стартує продаж марки. Поки що я не знаю дату, але сподіваюся, що це буде найближчі тижні-два. Таким чином ми виконали замовлення на оцей поштовий набір «Херсон – це Україна» і будемо очікувати на його отримання. І не забуваємо піти потім на головну пошту з вашої області, придбати конверт першого дня зі штампом першого дня, штемпелем точніше. Сподіваюсь, так буде, а не буде тільки в Києві. На цьому до побачення. Слава Україні!